Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Шлях наш розпочнем із вправ. Необідно, друзі, одне одному поможе стати. А зараз переходимо до основних вправ. Перша наша вправа. Ніжки на ширині плечей, м'ячик унизу. На один підняли м'ячик вгору, подивилися на нього. На два поклали м'ячик на лопатки. На три вгору, на чотири вихідне положення. Приготувались. Вправу почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. На 1, 2, 3. Нахиляємось вперед, вдаряємо м'ячиком у підлогу на 4 вихідне положення. Приготувались. Вправу почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки на ширині плечей, м'ячик в руках угорі. На 1 вдаряємо м'ячик об праве колінце, на 2 вихідне положення, на 3 об ліве, на 4 вихідне положення. Приготувались. Вправо, об праве колінце почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Закінчили. Наступна наша вправа. Вихідне положення, основна стійка. М'ячик перед собою. На 1, 2, 3, 4 прокочуємо м'ячик правою ніжкою, на 5, 6, 7, 8 лівою. Приготувались. Вправо з правої ніжки почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Наступна вправа наша. Вихідне положення сидячи, ноги схреслені. М'ячик перед собою. На 1, 2, 3, 4 прокочуємо м'ячик в одну сторону. На 5, 6, 7, 8 в іншу. Приготувались. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення сидячи, м'ячик в опорі ніжка, упор позаду. Приготувались. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Стрибки. На 1. Ніжки разом, вихідне положення, основна стійка. На 1 стрибнули ніжки в сторону, м'ячик вгору. На 2 вихідне положення. На 3 вгору, на 4 вихідне положення. Приготувались. Вправо почали. 1, 2.
Закінчили. І остання наша вправа, вправа на дихання. Вихідне положення, основна стійка, м'ячик перед ніжками. Приготувалися. Вправу почали. Закінчили. Дітки, ви молодці. Гарно виконали всі вправи наші, прокинулися, а зараз повертаємося у групу.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.